Верховний комісаріат з питань міграції створив структуру для всіх іммігрантів та емігрантів, які мають бізнес-ідею для реалізації в Португалії. Офіс підтримки підприємців-мігрантів створений для допомоги людям, які потребують керівництва через надання підтримки в структуруванні та розвитку проекту. Процес можна розпочати з організації онлайн-зустрічі з офісом для більш детального розуміння ідеї. Зустріч відбувається після заповнення онлайн-форми, де ви можете вибрати, чи бажаєте ви відразу назначити зустріч, чи пройти курс підтримки підприємництва. Структура також зобов'язується надавати семінари, робоче місце або подальші зустрічі з іншими установами в Португалії, якщо це буде потрібно. Офіс підтримки підприємців-мігрантів працює в Лісабоні, Порту та Алгарве, в різних відділеннях CNAIM – Національного центру підтримки інтеграції мігрантів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті Верховного комісаріату з питань міграції або за телефоном двадцять один вісімсот десять шістдесят один нуль нуль.